Якісна питна вода – фундамент будь-якого бізнесу та громади. Ми створюємо готові рішення для очищення води у модульному форматі. Наші станції повністю автономні, мобільні та легко інтегруються в будь-яку існуючу інфраструктуру. Ecosoft вже 34 роки робить воду чистою. Українські виробники з повним циклом від розробки до виробництва. Ви отримаєте сервіс по обслуговуванню в будь-якій точці України. Ми виготовляємо та імпортуємо всі витратні матеріали, які завжди в наявності на складі. Ви безперервно будете мати чисту воду. Система багатоступеневої очистки, попередня механічна фільтрація, знезалізнення, вугільне очищення та знесолення методом зворотного осмосу. У результаті стабільна та контрольована якість води, яка відповідає не тільки українським, а й міжнародним стандартам. Ми допомагаємо з проєктуванням, підбором оптимальної технології очищення, монтажем та навіть з пошуком фінансування для вашого проєкту. Наші реалізовані проєкти вже працюють роками по всій Україні та приносять результат клієнтам з різних галузей. Замовте модульне рішення з водоочищення вже сьогодні. Ecosoft. Працюйте з професіоналами та лідерами галузі.